Українське питання знову було на порядку денному пленарного засідання Європарламенту. Рішення про його обговорення ухвалили після повідомлень про те, що народного депутата Сергія Власенка суд позбавив мандата через сумісництво діяльності адвоката і народного депутата. Єврокомісар з питань розширення політики сусідства Штефан Фюле під час виступу на цьому засіданні заявив, що попри те, що саміт України Є С відбувся в конструктивній атмосфері, Київ виконує не всі зобов'язання, які взяв на себе раніше. Ситуацію в Україні Фюле назвав парадоксальною, але наголосив, що в Брюсселі чекають від Києва хороших новин, передусім щодо вирішення проблеми вибіркового правосуддя.
Поки справи Тимошенка і Луценка не вирішені потрібним чином і не буде достатньо впевненості, що виборче правосуддя більше не буде застосовуватися вибірково, ми навряд чи можемо говорити про умови, які є сприятливими для підписання угоди про асоціацію.
Сергій Власенко відомий своїми судовими промовами від часів Помаранчевої революції, а в останні роки він був головним спікером, що представляв перед мас-медіа інтереси ув'язненої Юлії Тимошенко.